Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях без зеленого кольору. Так, тримаю 105, давайте подивимося. Ага, оборонка вийшла в А. Чудово. Ну що ж, поїхали, подивимось, що нас чекає. Скляні. Всі стекляшки. І може мороз на них не лягати, і флеймхайт може не блокувати. А може і заблокує. Ну, варіантів небагато. Поїхали такою командою. Подивимось. Дуже міцна оборона. Єдине, що, можливо, і Сладх зможе допомогти, якщо його встигнемо зарядити. А полянка взагалі нерухлива. Трійку синю. Ну, підтягнеться трійка жовта. Ніяк кріс ніяк не вийде. Жовтий. Ну добре, давайте, напевно, ось так. Може там червоний доїде. Ні, доїхав фіолетовий. Трійка синіх дасть трієчку жовтих. Так, ну, Сартану сповільнили, можливо, є сенс в неї прокинути тоді. Але ж вона боляче вдарить. Добре, давайте ось таке комбо, і в нас буде ще трійка жовтих. Через червоні. Трішки зайве полетіло. Так, спробуємо вдарити ось так і тут прокинемо червоні. Так, на себе травління наклали. Хрегін не обов'язково було чіпати. Добре, давайте бити сюди.
Спробуємо Азлара пробити, бо він підпалить сильно. Як би зарядити Сладга, не бачу, ходів немає. Ні, знову один хід на полі. І Вазлара. Ну там сині зберуться. Може, якимось чином ми його і доб'ємо, бо мегаміньйон в нього влучить. Так, жовті. Жовті — це чудово. Так, знімаємо з себе все. Сартана затравиться, тому будемо бити сюди. Ось так. Так, добре. І давайте ось так. Спробуємо ману в неї забрати. Так, вийшло. А Регінка сама себе заблокувала, тому ми її не почистили. Добре, давайте прокинемо жовті. І все, закінчили. Чудово, тут пощастило. Але вже важко. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ага, Бернадет. Бернадет, Форцис і цей Джуліан неприємний. Так, ну Dispel залишаємо. Напевно. Так, Мегаміньйон не буде працювати проти Сальніси. Але на інших повинен працювати. Давайте замість Аурікарка, напевно, візьмемо Локі. Тільки його в інше місце поставити. Можливо, нам доведеться Фортиса копіювати. Давайте тоді зробимо ось так. Угу. Щоб міньйони були на сладгу і на регін. Вони пришвидшення дають. Але хотілося б, звісно, бабульку спочатку скопіювати. Ну, добре, давайте спробуємо, поїхали. Бабуля неприємна буде. Так, трійка синіх. І ще одна трійка синіх.
Ну, давайте обережно поки. Так, жовті. Жовті це добре. Можливо, краще зібрати спочатку сладга, бо синіх немає більше. Добре, давайте ось так обережно, може тут десь синенький доїде. Не доїхав. Ну, тоді прокидаємо бабульку. Вже треба було Оніка взяти. Трієчка синіх це чудово, але якщо комбо поїде, то ні, не повинна вона зарядитись, тому давайте прокинемо. Де ж всі сині? І червоних немає. Ну, треба бабулю заряджати в будь-якому випадку. І давайте прокинемо ось так. Сині. Сині не хотять виїжджати. Та й червоні також. Так, ну бабуля майже від'їхала. Це добре. Можливо, це добре, можливо і ні. Бо її б скопіювати було б непогано, бо зараз Форцес активується. У нас ні сині, ні зібрані, ні червоні. І там вже і Руан, і Сальніса готуються. Кріс підірвати. Ну, давайте почистимось. Так, ну той від'їхав, це добре. Давайте тоді ось так зарядимо синіх нарешті. Лицей зарядився. Так, буде таунт. Спробуємо таунт зняти. Ухилився. <clears throat> Мені зараз таунт не допоможе. Але Сальніса може вбити Локі.
Хоча ми можемо хоча б регін міньйона поставити. Так. Ну і давайте собі міньйончика поставимо, нехай вже, можливо, когось буде труїти потихеньку. Ну, прокидаємо в неї. Там ухиляння вже закінчились. Так, вона вирішила Флеймхайда добивати. Добре, б'ємо ось так. Так, тут вже таунт ми забрали. Хотілося б ту Сарнісу добити. Давайте в неї вдаримо. Так, скільки у нас лат ще буде? Два ходи. Давайте так. Будемо бити сюди. Ще раз ось так. Угу. Так, слад вийшов. Так, б'ємо регінкою. Так, мінуснули. Давайте цього теж будемо мінусувати. Чудово. Ну, прикриємось і ось так прокинемо. Так, є синій кріс. На цього мегаміньйон не діє. Спробуємо все ж таки зняти. Угу. Так, ми його заблокували. Давайте ось так. Все ж таки ухиляння свої ставить. І міньйони скільки у них? По 1300. Треба регін терміново. Вже час пішов. Який неприємний цей. Так, давайте так. Угу. Мороз на нього не лягає, мегаміньйон не влучає.
Так. Так, все, мороз ліг. Це вже краще. І травління лягло від мегаміньйона. Тому давайте ось так, можливо, і вистачить йому через комбо. <laughs> Ні, не вистачило. Ну що ж, все, вистачило. Чудово. Да, неприємний цей синій фавн. Так, що в нас тут? В нас тут жадібність, міньйони, які дають сліпоту, тому нам треба чистка потрібна, лікуй. Давайте так і сходимо. Теж тут фавн є. Ого, скільки червоного. Червоний — це добре. Треба якось зібрати правильно. Хотілося б і жовтих зібрати, і синіх. Четвірка. Ну, в лікуя не хотілося б прокидати. Ну добре, давайте ось так, може, синій кріс доїде. Не доїхав синій кріс. Давайте ось так зарядимо Регін і Флемхайда. Треба один хід почекати. Прокинемо ось так. Напевно, будемо бити сюди. Ось так. Поставить. Поставив все ж таки свого цього. Я більше за все боюсь цього лікуя. Неприємний. Так. Цей накине жадібність і травління. Треба спробувати сладга якось зарядити. Ми не встигаємо. Ще й сповільнення кинув. Ну добре, давайте ось так. Може, там жовтий доїде. Не доїхав. Так, Локі ми втрачаємо. Там же і Хродгард готується. Дуже-дуже все невдало виходить.
Скільки жадібність буде? 4 ходи, ну це дуже довго. Добре, давайте ось так прокинемо. І ось так, можливо, він дотравиться. Так, жадібність не зникає. Спробуємо активувати, але навряд чи. Так. Ну і все, вони всі заряджені. Зараз просто доб'ють. Не хочеться червоні витрачати, можливо, регім якимось дивом виживе. Добре, давайте ось так прокинемо. Да, все зіпсувала та жадібність. Це зараз ману підріже. Ні, тут навряд чи ми виживемо. Ну, як то кажуть, хоч не в нуль. Ну, тут не встигли ми зарядити навіть Вайтфана швидкого. На жаль. Добре. Поїхали далі. Ой, ця теж неприємна Атлантія. Так і поїдемо. Так, тут синіх багато. Напевно, давайте ось так спочатку прокинемо. Хочу зібрати хоча б Флемхайда. Нехай він вже... Так, це ухиляння стоять. Давайте вдаримо сюди. Прокинемо синє. Ну, це даремно взагалі полетіло. Ось так синеньке. Так, тут добили чудово. І ось так синє. Хотілося б, напевно, її добити. Давайте скопіюємо Азлара. Так. І спробуємо добити, бо вона буде ману красти. Травління не потрібне. Так, є. Шукаємо червоний знизу. Так, мінус Азлар. Ну, Льонька вже заряджений, тому в нього, може, там червоненький знизу доїде. Не доїхав.
Так, Сладга це добре. У нас з'явився мегаміньйон, шукаємо червоний, нарешті він приїжджає. Добиваємо, скоріш за все. Ну тут швидко все вийшло, хоча і такої зарядки не було. Ой, знову цей лікуй. Ну, поїхали. Це дуже потужна оборонка теж. Скляні, вайтфан неприємний травлінням своїм. Так. Можна спробувати синій кріс зробити, прокинути фіолу, якщо доїде червоний, то буде синій кріс. Ну, давайте. Ні, доїхав синій. Добре, давайте ось так. Тепер четвірку зробимо. Річард же ж вдарить, ну дуже боляче буде. Давайте хоч Вайтфана зарядимо. Скільки зеленого. Так, спробуємо вдарити сюди. Тут прокинемо. І прокинемо ось так. Хоч якийсь захист, але мороз пішов розповсюджуватись. Це добре. Давайте хоч Флеймхайда зарядимо. Хотів обережно прокинути, не вийшло. Так, ухиляння не спрацювало. Тут спрацювало. І тут спрацювало. Це добре. Давайте зарядимо регін. Єдине погано, що той лікуй вдарив і познімав все травління, яке було. Сподіваюсь, що регін накладе своє. Так, майже на всіх б'ємо сюди. І синіх ніяк не зарядити. Добре, давайте ось так. Може синій знизу ще доїхав. Але і Річарда так. Той від'їхав, чудово. Прокидаємо синій кріс.
Все ж таки Вайтфана добив. Давайте жовті. Прикриємось, можливо, вона всіх не проб'є. У нас ще мегаміньйон є. Давайте обережно прокинемо. Все, закінчили. Ну, могла і добити, звісно. Так, ага, це був останній бій на сьогодні. Топ-1. Оборона А. На жаль, маємо одну поразку, але добре, що не нулік. Так, рейтинг 537 місце. Ну, гарний результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.